Для всіх нагадаю, що на МТЗ є ось такі гідробаки для встановлення дозатора в ваш трактор, друзі. Значить, гідробак іде з фільтром, вже ось таким валіком, до якого ви прикручуєте там ззаді дозатор, і він вам все буде працювати. І також зверніть увагу, що є ось такий гідробак з блокуванням. Це ось такий спеціальний краник з шлангою, і вже заходить там в бак назад. Теж іде з фільтром і ось такого чорного кольору. Дана тема актуальна, якщо ви встановлюєте дозатор в трактор, а для кого дана тема не цікава, є варіант, щоб залишити вашу колонку, а ось просто в неї вставити просто ось таку плиту з валом, з підшипниками і прикрутити сам дозатор до цієї плити. І ви тим самим залишаєте ГУР на вашому тракторі. Тому, кому потрібно, звертайтесь, будь ласка, даний бак вартує 1970 гривень з блокуванням 4800, якщо не помиляюся. Даний комплект вартує 1300 гривень. Кому актуально, будь ласка, пишіть, телефонуйте. Всім дякую.